Привіт усім, хто зібрався біля екрану телевізора.
Дитяча телестудія «Я+ТИ» вітає своїх гостей.
Сідайте зручніше, ми розпочинаємо.
Зима, на жаль, не встигла довго нас тішити снігом. Сонечко все частіше і частіше пригріває. Ось-ось прийде весна.
Так, зацвітуть дерева, з'являться проліски, тюльпани.
До речі, про тюльпани.
Ми продовжуємо показ фільмів виробництва «Я+ТИ».
Пропонуємо переглянути вам фільм, який зняли наші наймолодші колеги, який має назву «Дівчинка і тюльпан».
Це фільм «Казка», який вигадали та зняли.
Нехай це буде наш подарунок до Дня Святого Валентина.
Ранньою весною у великому саду на клумбі підняли свої стрункі стебла в обрамленні яскраво зеленого листя тюльпани. Вони гордовито тяглися до неба, пестячись в променях теплого сонечка. Їх головки бутони ще тоненькі, зеленувато-червоні. Пелюстки міцно притискувалися одна до одної, наїжачившись зранку від холодної роси. Ще день-два, і пелюстки, мрійливо стрепенувшись, відкриються, забуяють фарбами червоними, кораловими, бордовими, фіолетовими, жовтими. Але в цей день, коли пелюстки, міцно притиснувшись, ще тихо дрімали на своїх стеблах, прийшла до саду дівчинка і щось весело наспівувала.
О, скільки квітів! А чому пелюстки ще не відкрились? Вже пора. Потрібно допомогти квітам.
Дівчинка підходила до кожної квітки і своїми ніжними пальчиками роздирала пелюстки. Вона допомагала бутонам скоріше відкритися.
Що ти наробила, дівчинко?
Заголосили від болю і розпачі тюльпани.
Якщо б ти почекала ще кілька днів, ми б нагородили тебе нашою неземною красою. А тепер.
Зеленувато-червоні пелюстки знітилися навколо своїх стебел, а через кілька днів в саду продовжували гордовито стояти стебла мертвих тюльпанів, обрамлені зеленим листям.
Настав час для рубрики, яку, скажу вам по секрету, люблять усі глядачі.
Не тільки глядачі, а й ведучі.
Так, це наша найрейтинговіша рубрика.
Здогадалися? Звичайно ж, Кухня ТВ.
Привіт! З вами найсмачніша рубрика цього телеканалу «Кухня ТВ».
Вітаємо тих, хто любить готувати оригінальні страви.
За вікном лютий, лікарі стурбовані кількістю захворюваних на грип.
А все тому, що людський імунітет ослаб, йому не вистачає вітамінів.
До речі, про вітаміни. Сьогодні ми вам покажемо, як приготувати вітамінний десерт.
Інгредієнти для цього є у кожному домі, а саме:
Яблука, вершки, цукор, шоколад, кефір, молоко, курине яйце та спеції. Для того, щоб приготувати вітамінний десерт, нам знадобиться 3 яблуки, одне яйце, 1 столова ложка борошна, 2 столові ложки кефіру, 2 столові ложки цукру та 1 столова ложка ванільного цукру. Яблука почистити, нарізати кільцями та видалити серединку, змішати яйце, борошно, кефір, цукор та ванільний цукор. Розігріти сковородку з олією, яблука вимочити в тісті та жарити в олії до золотистої скоринки. Ми вже приготували ось такий смачненький вітамінний десерт, але його не можна їсти без гарячого шоколаду.
Спостерігайте за нами, як ми це будемо робити.
Для того, щоб приготувати гарячий шоколад, нам знадобиться 100 грам білого шоколаду. Ви можете використовувати чорний або молочний, 50 мл вершків, 150 мл молока, 1 чайна ложка цукрової пудри та кориця. Молоко, вершки, пудру, шоколад та корицю кладемо в кастрюлю, ставимо на вогонь і чекаємо, доки шоколад розчиниться. Шоколад готовий.
Неймовірно смачно.
А головне вітамінно.
Я обов'язково спробую приготувати цей десерт ще раз вдома. Запрошу друзів, влаштую вечірку.
Я уявляю, що це буде за вечірка.
До речі, я й тебе запрошую.
А, на це інше діло.
З вами була Кухня ТВ.
На все добре! Готуйте та експериментуйте разом з нами.
На сьогодні це все, що ми встигли для вас приготувати. В наступному випуску ми покажемо вам свіжу інформацію про заходи, які відбулися в нашому місті.
Тож до нових зустрічей!
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!